Чергове засідання виконкому міської ради знову підтвердило, що чиновники на Думській не захищають права городян. Аби добитися хоча б якоїсь реакції з боку влади, люди вимушені організовувати пікети, демонстрації, направляти делегації у владні кабінети.
Цього разу перед міською радою зібралися обдурені інвестори будівельної компанії «Альянс». Вони давно вже мали жити в нових квартирах, але завершення будівництва не видно. Серед 2000 вкладників – інваліди, ветерани Афганістану, чорнобильці, багатодітні сім'ї.
Многие люди с тех пор, как говорится, и попродавали жилье, и живут на съемных квартирах, и платят кредиты. Есть у нас даже семьи, которые вынуждены жить на строительных площадках. Вот я живу уже вторую зиму здесь живу.
Все так однозначно понимаем, что если мы будем разобщены, тогда никто не достроится. Только в единстве наша сила. Это наш лозунг.
Якщо б у міського керівництва було бажання навести лад у будівельній сфері, люди не стояли б під дверима ради. Та з вуст чиновників вони чують тільки обіцянки. А тому за вирішення проблем змушені братися депутати. Саме так можна пояснити позицію голови фракції партії регіонів Геннадія Труханова.
Я прошу вас сегодня поддержать вопрос и проголосовать за передачу квартир, непроданных квартир в недостроях, передать в управление капитального строительства, передать на коммунальное предприятие наше. Это просьба наших с вами жителей города, тех обманутых вкладчиков и инвесторов. Если эти непроданные метры будут находиться в нашем коммунальном предприятии, то время, когда настанет то время реализации этих квартир, деньги от проданных реализованных квартир будут направлены на достройку этих домов.
Після цього члени виконкому, мабуть, так злякалися, що вирішили попередити наступну конфліктну ситуацію. Виконком мав продовжити термін будівництва житлового комплексу на вулиці Куйбишева, поряд із привозом. Власник об'єкту, акціонерне товариство «Чорноморець», вже давно мало відселити мешканців семи старих будинків, які заплановано знести. Люди живуть у жахливих антисанітарних умовах і неодноразово зверталися по допомогу.
Для того, чтобы не превратить жизнь этих людей в дальнейшие многолетние мучения, нам надо поставить вопрос перед застройщиком о выполнении обязательств по решению исполкома, которое он не выполнил, прежде чем продлевать ему сроки застройки всего квартала.
Вы методологию застройки вот в этой территории все знаете. Это поджигаются здания, отрезаются коммуникации. Люди-то жили до этого с коммуникациями, просто фирма-застройщик их отрезала. И на сегодняшний день во многих квартирах нет электроэнергии, нету теплоснабжения, нету водоснабжения и нету канализации.
И это все методы вот этого инвестора.
Справедливо снимаем сейчас этот вопрос и займемся так вот, как говорят депутаты. Александр Витальевич, действительно, построже, потому что ну сколько можно говорить? На самом деле люди там в нечеловеческих условиях, и просто это позор.
Крім того, виконком висловився за ліквідацію аварійних служб у районах. Їхні функції передано департаменту міського господарства. Доводиться сумніватися, що від такої реформи комунальники запрацюють краще. Олександр Виноградов, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».